Ввечорі чотирнадцятого вересня російські окупанти спрямували «Кинджали» та «Іскандери-К» на Кривий Ріг. Ракети влучили у дамбу Карачунівського водосховища. Рівень води в річці Інгулець подекуди піднявся до ста дев'яноста сантиметрів, звітує голова обласної ради Микола Лукашук. В результаті пошкодження гідротехнічних споруд було підтоплено сто дванадцять приватних житлових будинків та присадибних ділянок. Наразі рятувальники та аварійні служби ліквідовують наслідки ракетного удару, відновлюють водопостачання. Рівень води в річці Інгулець також знижують до некритичних показників.
На річці Інгулець на різних ділянках вода піднялася від одного до майже двох метрів. Підтоплено понад сто будинків та подвір'їв. Людей евакуювали. На місці всю ніч працювали рятувальники та аварійні служби. Роботи тривають і нині.
Поки роботи з ліквідації наслідків вчорашніх обстрілів тривають, сьогодні близько тринадцятої ворог завдав нових ракетних ударів. Окупанти поцілили в об'єкт промислової інфраструктури. Попередньо обійшлося без постраждалих. Масштаби руйнувань наразі уточнюються. Докладніше про терор Криворіжжя розкажемо вже у завтрашньому випуску.